Наша розвідка ось каже, що росіяни лихоманливо звели там щонайменше чотири рубежі охорони в місті Сватово на Луганщині. Як ви гадаєте, чи вони бояться прориву на тому напрямку?
Я думаю, що на Луганщині трошки для них простіша ситуація, бо все-таки там сполучення з Росією набагато ближче і логістика, і туди бити не так є резонно. Ну і психологічні, і політичні результати цього не такі вагомі. Я от думаю, що да, у нас самих цікавих таких форматів це, ну хоча б побачимо, побачимо, що воно буде. <laughs> Зараз багато цікавого готується. Ворог буде якби здивований і тому, що ми собі <laughs> дозволяємо, і наскільки ми, от, ну, да, наприклад, той же самий Мелітопольський напрямок, там постійно все заміновано, дуже багато, но є сюрпризи. Те ж саме Придністров'я, я за нього не забуваю. Я сподіваюся, все-таки Молдова, вона вже змовиться над тими росіянами, які там сидять, бідолаги, отлучені від Росіюшки, ніяк не можуть собі вернутися в родную тмутаракань по обміну і вже забухати, як годиться, що все-таки Молдова прийме рішення, і ми ще <coughs> почуємо придністровські абрикоси, як цвітуть цього року. От. Але в будь-якому випадку, ну, от, що, що є ключовим, да, зараз? Ми всі чекаємо цей наступ, озвучуються різні дати, різні там прогнози і так далі. Насправді його може не бути там зараз там, чи в травні, ну спеціально зроблять гумор, він там буде, наприклад, там, в середині липня. Це буде сюрпризом, <laughs> то може таке бути. То діло в тому, що <clears throat> важливо, що противник зараз він повністю в очікуванні наших дій, він на це повністю переводить свою роботу, от на оборону там і так далі. І у противника немає зараз кроків, які він міг би зробити для того, щоб якось перекрити ці ризики. У них, як ми вже чули, кадри проблеми, у них високі втрати, у них Вагнер вже ледве не саморозпускається через понесені збитки, у них озброєння вже там мільйон людей зброї Другої світової війни, ну немає ні цього мільйона, немає нормальної зброї. З бронетехнікою проблеми, з артилерією проблеми. Єдине, що ще поки що, це рівень боєприпасів, багато де у них нестача, бо вони окоплять, ну ще поки немає такого, щоб постійний був голод. Тільки з авіації, у них ще більш-менш ситуація, і то не, за, не зі стратегічною, тому що стратегічну авіацію акцентую на тому, що от останній авіаудар, два Ту сто шістдесят, дев'ять Ту дев'яносто п'ять, вони всі могли нести там більше чотирьох е, ракет, е, а вони несли в результаті там дві-три. На одинадцять літаків, вісімнадцять ракет, п'ятнадцять ми збили. Теж показує стан стратегічної авіації. От, відповідно, <clears throat> до чого я це кажу? До того, що коли би не відбувся наш наступ, ми будемо більше готові, вони будуть менше готові, у них ситуація буде гірша. Вони втратили ініціативу, яку мали тоді от в січні-лютому, коли вони обіцяли там наступати, Вугледар не вдав, Авдіївка не вдалась, Бахмут частково, ну, триває, якби це просто утилізація росіян.
Ліман так і не почався, що цікаво, Ліман так і не почався, то там зібрали величезне угрупування, от якраз на цьому Сватово-Ліманському напрямку, но це угрупування в атаку так і не пішло, побоялось. І в будь-якому випадку, як би вони не планували собі свої дії, вони зараз очікують щось дуже веселе від нас.
Напередодні ще була знову атака безпілотників в Криму, біля Севастополя було гучно, і окупанти кажуть, що збили там один безпілотник. А от скажіть, що дають ці атаки? Це все-таки прощупування їхньої П П О, чи все це такий психологічний більше момент, що контрнаступ буде, готуйтесь?
Все разом шукають маршрути, мацають П П О, десь відводять увагу, змушують це П П О пересуватись. Тобто, наприклад, вони ж думають, що можуть мітити в одну якусь ціль противник, а насправді буде в другу. Тобто це постійно таке змагання творчості смікалки по тому, як противника обманути і перехитрувати, і потім далі нанести там справжній удар, або він буде там. Ну, коротше кажучи, дуже багато є тут різних нюансів. Но ми розуміємо, що удари по Криму будуть, удари по нафтосховищах, нафтобазах в Росії будуть, по аеродромах будуть, по складах будуть. І, в принципі, все йде до того, що вони будуть тільки інтенсивнішими, а, на щастя, обстріли крилатими ракетами стають все меншими. От всі іронізували там з Буданова, там з Арестовича сміялися, що ракет кінчається, кінчається. Ну, зараз ми реально бачимо, да, що у них, звичайно, вони піднакопили, тому що вони зараз довго ними не стріляли, но в цілому кількість ракетних обстрілів і масовість їхня, вона помітна, ну, кожному, хто просто порівняє з тим, що було осінь-зиму, реально у них з цим проблеми. Тобто у нас засобів ураження більше, у них менше. Плюс, якщо передадуть британці, якщо я не помиляюсь, там ракета, яка літає на триста п'ятдесят кілометрів, це буде прекрасно. І те, що передають навіть, ну, по простому прикладу, да, як міняється обстановка, якщо справді на Су двадцять п'ять вже причіпляють чи радянські, радянські ракети, як вони думають, що вони не керовані, а вони вже частково керовані для штурмовиків фронтових. І от в Росії вони всі, ну, всі літаки з обох сторін стріляють скабріровані. Тобто залітає, задирає носа, щоб стріляти трошки на межею дальності, набагато менша точність, але менше набагато ризики того, що борт буде збитий, тому що дистанція більша. От, якщо ми будемо, справді вже у нас ми бачили фотки, публікували ці британські ракети, і якщо вони справді наводяться, то це вже зовсім друга історія, тому що кабрірування вже стане наводити на цілі, потрапляти, і ефективність нашої фронтової авіації відносно російської в рази виросте. І от такі подібні зміни, вони потихеньку-потихеньку копляться.
І, звичайно, для росіян це трагедія. Тому в Криму буде весело, в Москві ми чекаємо. Да, от я не здивуюся, якщо справді дев'ятого травня буде бавовна в Москві, така велика-велика. Що Путін свого манекена поставить на Червоній площі, а краще два, щоб якщо одного десь там зажмурять, то другий вибіг, типа, я живой, я живой, все нормально, це не попало, це, ну, хоча там прямой наводкой там прилетить до них туди, <laughs> якби на постамент, де воно буде стояти там рядом з Леніном, і вони все одно там друге чуть вибіжить, скаже, ні, Путін жив, Путін жив. Тобто вони справді дуже бояться, і оці відміни ватних парадів в прифронтових містах російських теж дуже знаково.